двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Починається повномасштабна російсько-українська війна. Є С та США звично стурбовані. Однією з перших на допомогу Україні приходить Польща. Західний сусід приймає усіх охочих біженців, сам надає військову допомогу і спонукає до цього інших. Після років напружених взаємин, здавалося, українсько-польські стосунки нарешті стали дружніми і майже братерськими. Проте вже влітку дві тисячі двадцять третього між Україною та Польщею знову не все гаразд. Польща закриває кордони для українського збіжжя, а Варшава навіть викликає на килим українського посла. Між країнами та народами знову пролягає тінь кривавого минулого і історичних помилок, у результаті яких кожного разу переможцем опинялася Росія.
Історія для мене це не щось, на чому треба будувати майбутнє, але не можна майбутнього будувати, коли ти забуваєш про історію. Тільки треба мудро про це пам'ятати. Так? На чому ми хочемо будувати? На, хочемо повернення цього? Це дуже, дуже легко робиться.
Історія українсько-польських взаємин сягає сивої давнини. Наприклад, у тринадцятому столітті столицею королівства Русь було місто Холм, нині Хелм у Польщі. Це село Стовп'є, вісім кілометрів на захід від міста Холм, нині Польща. Але так було не завжди. Ось ця камінна сторожова вежа, збудована у тринадцятому столітті в часи Данила Галицького, символізувала собою українсько-польське прикордоння. У чотирнадцятому столітті після згасання української династії Галичина відходить до Польського королівства. Згодом у складі Речі Посполитої опиняється більшість українських етнічних земель. Взаємини українців та поляків у тій державі важко назвати рівноправними. Тож не дивно, що після кількох козацьких повстань сталася війна Хмельницького. В результаті Польща позбулася спочатку лівобережної України, а згодом була Росією знищена та поневолена. І Україна, і Польща відродилися наприкінці Першої світової війни. Але замість протистояти зовнішнім ворогам, самі зійшлися у Великій війні за Східну Галичину. Лише російська небезпека примусила тодішнього українського лідера Симона Петлюру піти на катастрофічні для нього та всієї України поступки.
Квітень тисяча дев'ятсот двадцятого, Варшава. Голова директорії Української Народної Республіки Симон Петлюра та начальник польської держави Юзеф Пілсудський укладають ряд договорів про співпрацю. Україна відмовляється від Галичини, Холмщини і частини Волині, натомість військо польське допомагає армії У Ен Ер у війні проти більшовицьких окупантів. Уже через день після укладання військової угоди вона почала виконуватися. З спільним фронтом українці і поляки починають наступ на Київ. сьомого травня двадцятого столицю України звільнено від російської більшовицької армії. Утім, успіхи були нетривалими. Вже у червні червоні знову заволоділи Києвом, а у серпні були під Варшавою. Завдяки в тому числі героїзму українських воїнів, Польща, а разом з нею і вся Європа були врятовані. У вересні-жовтні українські війська беруть Жмеринку, Старокостянтинів та Летичів. Проте це були останні успіхи на фронті. Польща укладає з радянськими військами перемир'я і виходить з війни. Червоні перегруповуються і завдають контрудару. Наприкінці листопада двадцятисемитисячна армія У Ен Ер в районі Волочиська перейшла річку Збруч. Уже за кілька днів усіх українських військових було роззброєно і переміщено до таборів інтернування. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого у Ризі Польща підписала з Росією мирний договір, яким визнала існування маріонеткової Української Радянської Республіки і кордони з нею. Юзеф Пілсудський під час зустрічі з українськими військовими висловився лаконічно: «Прошу пробачити мене, панове, дуже прошу мені вибачити». Міжвоєнна політика Другої Речі Посполитої щодо українців була, м'яко кажучи, репресивною та асимілятивною. У відповідь українці заснували Організацію українських націоналістів, яка вдалася до терористичної боротьби. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Ес Ер Ес Ер та Німеччина розділили Польщу. Згодом і вся Україна опинилася під німецькою окупацією. І саме тоді почалася чергова українсько-польська війна. сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. У руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати. Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою, убито коменданта німця і сім поліцаїв. Звільнено полоненого члена ОУН Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Утім, як стверджує польський історик Гжегош Мотика, це був не кінець акції, а тільки початок рейду.
На його думку, вже вранці наступного дня буцімто той самий загін УПА під командуванням Перегіняка вчиняє напад на польську колонію Паросля біля Сарн. У результаті атаки сокирами вбито сто п'ятдесят п'ять мешканців села, серед них жінки і діти. І хоча нападники представилися червоними партизанами, польські історики переконані, що йдеться саме про першу антипольську акцію УПА на Волині. Натомість українські історики наполягають, що конфлікт розпочався на Холмщині з антиукраїнських акцій армії Крайової. Хто б не почав перший, уже за кілька місяців це переросло у справжню українсько-польську війну, відголоски якої лунають ще нині. Причин і приводів для українсько-польського протистояння насправді було більш ніж достатньо. Це і складні стосунки у міжвоєнний період, і взаємні звинувачення у колабораціонізмі, і роль окремих лідерів, і під'юдження як з боку німців, так і радянських партизан. Проте найголовніше – це було різне бачення українським та польським підпіллям повоєнних кордонів. Наприклад, Організація українських націоналістів та її військова потуга УПА хотіли Україну у межах етнічного розселення українців. Польська сторона наполягала, що Польща повинна відтворитися у кордонах тридцять дев'ятого року разом з Волинню та Східною Галичиною. І польська етнічна меншість на цих територіях виглядала для них достатнім аргументом. Жертвами і учасниками війни ставали не тільки учасники повстанських армій, але й переважно мирне населення. Представник іншої нації автоматично вважався ворогом, незалежно від статі і віку. Причому обидві сторони свої напади і звірства виправдовували як так звані відплатні акції.
Українські військові організації, керовані колишніми офіцерами армії Петлюри, Тарас Бульба та ОУН, як мельниківці, так і бандерівці, розпочали масові вбивства польського населення. Спочатку акція була скерована проти поляків, які працювали в німецькій адміністрації, а потім поширилася на сільське населення. Число жертв уже перевищує дві тисячі осіб. Звіт генерала польського збройного підпілля генерала Ровецького у Лондон, травень тисяча дев'ятсот сорок третього.
Поляки на Волині становили етнічну меншість – всього шістнадцять відсотків. Проте кількість воєнізованих формувань з їх боку була значною. У липні сорок третього, після зриву переговорів між Організацією українських націоналістів та польським підпіллям, УПА завдало серйозних ударів по базах армії Крайової і польської самооборони. Водночас знищувалися цілі села.
Внаслідок проведених дій першою групою зліквідовано села і колонії Гута Степань, Борок, Омелянку, Ляди, другою групою Вирку, Селисько, Сошники, Острівки, Переспа, Виробки, Гали, Шимонісько, Ужани, Зівка, Березина, Тур, Поле. Ворожі втрати п'ятсот убитих та неокреслена кількість ранених. Розбито німців з Костополя. Звіт командира В О Заграва Литвинчука Дубового від двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок третього.
На початок сорок четвертого року конфлікт перекотився з Волині на Холмщину. Там не було УПА, зате діяли добре озброєні відділи А К.
На Холмщині масові вбивства почалися, масові вбивства почалися так вже крупномасштабно в сорок четвертому році навесні. Прийшли, тобто ще в часи німецької окупації. Символом цієї трагедії Холмщини є село Сагринь, де було вбито, по суті, беззахисних. Там ні одної жертви з боку нападаючих озброєних польських, польського підпілля з боку поляків не було. Так що ніхто там спротиву не чинив. Там було замордовано в цю ніч в Сагрині понад шістсот українців.
Тут саме десятого березня сорок четвертого року відділи Національних збройних сил, тобто народових сил збройних і е, батальйонів селянських, батальйонів хлопських. Е, десятого березня тут було здійснено злочин убивства за різними підрахунками. Убито тут від сімсот до тисячі українців.
За короткий відтинок часу спалено кількадесят українських сіл. Керівництво ОУН для захисту місцевого населення ухвалює рішення про передислокацію на Закерзоння відділів УПА і створення там нових підрозділів лісової армії. Ось у цьому лісі поблизу села Залізька Воля у сорокових роках минулого століття діяв один з найбільших загонів УПА на Закерзонні – понад п'ятдесят осіб. У сорок сьомому році всіх українців села було депортовано в рамках операції «Вісла». Більшість упівців загинули. Останній свій прихисток знайшли просто тут, у лісі.
То було таке українське село, повстанське село, в якому було чи не найбільше в окрузі хлопців в рядах УПА. Власне, за часів окупації німецької, так і потім за часів окупації більшовицької. Ті, і, відповідно, тут є багато захоронень, які навіть є на тому цвинтарі. В нас на Україні фактично важко зараз знайти таке село, яке би могло показати, що тільки стільки є захоронені вояки Української повстанської армії, як, власне, на цьому цвинтарі є.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, уже після Ялтинської конференції, Сталін зіштовхнувся на Закерзонні з серйозною проблемою. Ні армія, ні ен ка ве ес, ні слабкі органи польської радянської влади не контролювали ситуацію в регіоні. На Перемишлянщині виникає так звана Повстанська республіка.
На цьому терені у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, у другій його половині та влітку, знаходилася е, так звана Повстанська республіка. Річ у тому, що у силу тодішніх е, мілітарних е, і різного іншого типу обставин військо польське не мало доступу у ці терени. Терен Повстанської республіки у сорок п'ятому році протягом майже шести місяців е, знаходився повністю під контролем адміністрації О У Н, а мілітарно був підпорядкований упа.
Антиукраїнські акції польського підпілля та так званих батальйонів хлопських проходили під гаслом «Українці в Україну», «Українці за Буг» тощо. Одним з ініціаторів терору був аківець Маріан Голембьовський, а виконавцем – підпільник на псевдо Рись. Сотні, тисячі загиблих українців. Місце наймасовішого вбивства цивільних – село Сагринь. Не менш криваві відплатні акції українців.
І пішли ту Борівницю знищити, спалити. Ну, спалили.
Нарешті і для упа, і для АК приходить розуміння безглуздості взаємної боротьби і спільності інтересів. У травні сорок п'ятого на Закерзонні одразу кілька спроб переговорів, які дають результат. Підписується певний пакт про ненапад, який передбачає перенесення розмови про кордони до кращих часів. Учасники зустрічі – вчорашні вороги – поляк Голембьовський і українець Євген Штендера.
Не без певної гордості можу зараз сказати, що те, що для багатьох зараз стає очевидним, польсько-українська співпраця, я реалізував вже сорок років тому. Я взяв на себе ініціативу припинення ворожих стосунків поміж нашими народами в ситуації, яку зараз багато кому важко буде зрозуміти. Мар'ян Голембьовський. Виявилося, що по обидва боки існує багато людей, які щиро прагнуть мирного порозуміння і тривалої співпраці поміж польським і українським народами. Можна тільки жалкувати, що багато з тих людей загинуло на полях битв або в комуністичних в'язницях. Євген Штендера.
В українських архівах дуже мало матеріалів про співпрацю Української повстанської армії та армії Крайової у перші повоєнні роки. Не дивно, адже це відбувалося на території, яка за Ялтинськими угодами відійшла до нинішньої Польщі, тоді фактично окупованої більшовиками. І упа, і АК опинилися на нелегальному становищі. Щоб дізнатися більше про цей період, машина часу вирушає у Варшаву. Це архів Польського інституту національної пам'яті у Варшаві. За цими стінами дев'яносто один кілометр справ. Після повалення комуністичної диктатури Польща ліквідувала усі колишні спецслужби. Їхні архіви були частково знищені. Ті, які вдалося зберегти, передані у Польський інститут національної пам'яті. Структуру, яка не лише досліджує історію, але й має право порушувати та розслідувати кримінальні справи щодо злочинів минулого. Користатися архівами можуть не всі. Так само архів має право відмовити у доступі до документів, якщо вирішить, що там конфіденційні дані. У архівах польського І П Ену дев'яносто один кілометр документів. Частина з них уже оцифрована, інша в процесі відновлення та сканування. Є там чимало і про співпрацю УПА з АК у період сорок п'ятого — сорок шостого років. Наприклад, багатотомна справа Петра Федоріва, керівника Служби безпеки ОУН на Закерзонні. Він був схоплений силами польської безпеки та Ен Ка Ве Ес у сорок сьомому. Протягом трьох років тривало слідство. Врешті у п'ятдесятому Петра Федорова було розстріляно у Варшаві. Серед звинувачень є і організація зустрічей з представниками польського антикомуністичного підпілля, а також проведення спільних військових акцій. У архівах І П Ену вдалося знайти ще чимало цікавого, зокрема спільне інтерв'ю аківців та упівців британському журналісту, протоколи зустрічей і навіть спільних конференцій. Найвідомішою спільною акцією УПА з польським антикомуністичним підпіллям залишається атака на місто Грубешів у червні сорок шостого. Перша зустріч упівців і аківців у лісі для її учасників надовго запала у пам'ять.
Як ми się спіткали на такій поляні з поляками, а вони були bardzo паскудно убрані. Коци розстелили, стежі повиставляли вони і ми. Коци порозставляли разом з того котрі курили, папіроси. Це по-колежансько вже так було. Не, та, направду така, то було, то було для нас таке. Недавно стріляв один до другого, а нині вже такі і так заприязнені.
Часу на розмови про криваве минуле було небагато. Прийшов момент бою. Згідно з планом, сто двадцять вояків УПА отримали завдання штурмувати приміщення ен ка ве ес та переселенчу комісію. Повстанці волі і незалежності мали нападати на польську безпеку, міліцію та осередок компартії. Особливістю бою було використання українськими повстанцями так званих торпед – трофейних турбореактивних снарядів, ручний град. Торпедник для цих снарядів сконструював чотовий УПА, уродженець Полтавщини Гриць Руденко. Торпеди летіли з ревом літака, залишаючи за собою вогняний слід. Власне, з артобстрілу міста і почалася атака повстанців.
Першу торпеду, згадував артилерист УПА, пустив я в кошари ен ка ве де. Торпеда попала всередину. Перед випущенням торпеди в будинку було світло та видно було, що всередині кімнати робиться. Отже, я бачив, як двоє большевиків милось, а пізніше убирались. По вибуху торпеди я не бачив вже жодного світла, ані людей в кімнатах. Володимир В'ятрович. Історія з грифом «Секретно».
Бій у місті тривав півтори години. За цей час розбито будинки ен ка ве де, у бе пе, пошти, захоплено комендатуру, міліцію, знищено автомобілі та документацію, звільнено двадцять п'ять в'язнів. Невдачею закінчився штурм переселенчої комісії. Її охороняв добре озброєний гарнізон. Що цікаво, військо польське у бій з повстанцями не вступило. Про це була попередня домовленість між ними і підпільниками. Серед тих, хто відмовився стріляти у своїх земляків, був поручник Войцех Ярузельський, майбутній комуністичний диктатор Польщі. Серед УПА було п'ять загиблих і троє поранених. Серед останніх – керівник операції Євген Штендера. Історія, звісно, нікого нічому не вчить, крім хіба повторення помилок. Для Польщі цей урок простий. Росія спочатку поглинає Україну, наступна – Польща. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!